Інформаційний випуск в ефірі Рудани, в студії з новинами середи двадцять першого лютого Альона Ільченко. Вітаю! Про головні події цього дня за мить. І починаємо з таких тем. Чекали півтора року.
Мамки дзвонив останній раз, я вже не пам'ятаю, з-під Волновахи.
В Кривому Розі попрощалися з оператором-розвідником дронів Олександром Ткачуком. Угода мерів.
Місто бере на себе інші більш амбітні зобов'язання і доєднується до цієї великої мережі українських міст.
Кривий Ріг підписав сьогодні зобов'язання скоротити викиди С О два щонайменше на тридцять п'ять відсотків до дві тисячі тридцятого року. Вписані в історію, зруйновані війною.
Флешбеки назад до рідного міста, вони з'являються постійно.
У Кривому Розі відкрилась мандрівна виставка світлин маріупольця Євгена Сосновського. Криворіжець Олександр Ткачук загинув під Волновахою півтора року тому. І тільки зараз, після експертиз Д Н К, батькам вдалося забрати тіло бійця для гідного поховання на рідній землі. Сьогодні оператора-розвідника дронів п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха провели в останню путь.
Сьогодні в останню дорогу провели захисника Олександра Ткачука. Після закінчення гірничого технікуму він пропрацював на шахті вісімнадцять років. За півроку до повномасштабної війни став контрактником Збройних сил України. Служив далеко від дому, на Львівщині. Там його і застала звістка про напад російського агресора.
Перед війною за неділю прислав нам посилку. Сказав, сказали командири, висилайте все, що не, не треба, щоб налегке. Ми так і поняли, що буде війна. Він пис- Мамки дзвонив останній раз, я вже не пам'ятаю, з-під Волновахи.
Саме під Волновахою біля селища Валер'янівка оператор-розвідник безпілотних літальних апаратів Олександр Ткачук загинув під час ворожого обстрілу. Йому на той час виповнилося тридцять сім років. Забрати тіло сина і гідно поховати його на криворізькій землі батькам вдалося тільки через півтора року.
Він захищав землю, він з самого початку захищав, він не, не втік нічого, він загинув там. І, считай, два роки, коли його привезли на щиті. Бать, мама дуже ждала, дуже його, брати, сестри його чекали живим.
Як чоловік був добрий, як, я, як наскільки я його знаю. Ну, погано нічого не можу сказати. Хороша була людина.
Місцем останнього спочинку Олександра Ткачука став сектор почесних поховань на центральному цвинтарі. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Кривий Ріг приєднався до європейської ініціативи «Угода мерів Схід». Сьогодні в режимі онлайн підтверджено наміри Кривого Рогу в енергетичному та стратегічному напрямках розвитку. Одночасно з приєднанням до європейської ініціативи місто бере на себе нові зобов'язання скоротити викиди С О два щонайменше на тридцять п'ять відсотків до дві тисячі тридцятого року.
У дві тисячі одинадцятому році Кривий Ріг вперше став підписантом європейської ініціативи зі скорочення споживання паливно-енергетичних ресурсів, збільшення використання альтернативних джерел енергії та зменшення викидів парникових газів. Відтоді місто почало реалізовувати спільні проекти з Є С у сфері енергоефективності, більш ощадливо використовувати енергію та розвивати екологічно чисте виробництво.
Я її підписав у Брюсселі в дві тисячі одинадцятому році. Питання такі: скорочення споживання паливно-енергетичних ресурсів, збільшення використання альтернативних джерел енергії та зменшення викидів наших парникових газів, ну це С О два, на двадцять відсотків до дві тисячі двадцятого року. Ми розробили програму до впровадження цих всіх зобов'язань до дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу зазначити, що всі питання і всі заходи, котрі були внесені в програму, були досягнуті.
Звертаючись до учасників онлайн-зустрічі, представників проєкту «Угода мерів Схід» та Асоціації «Енергоефективні міста України», Юрій Вілкул наголосив на важливості для міста приєднання до європейських ініціатив. З ними Кривий Ріг пов'язує можливості подальшого енергетичного розвитку.
Наша наступна ціль – приєднання міста Кривого Рогу до європейської ініціативи Угоди мерів Схід та взяття містом нових зобов'язань, подальше скорочення викидів С О два щонайменше на тридцять п'ять відсотків до дві тисячі тридцятого року і досягти кліматичних нейтралізацій в нашому місті до дві тисячі п'ятдесятого року.
Кривий Ріг, знову ж таки, продовжує ту політику сталого енергетичного розвитку та адаптації до зміни клімату і бере на себе ці нові зобов'язання в рамках ініціативи «Угода мерів». Власне, як Юрій Григорович зазначив, Кривий Ріг був у витоків Угоди мерів і один з найбільших, з найперших українських міст, який доєднався до ініціативи. І дуже добре, що якби спадковість ця є, і зараз місто бере на себе інші більш амбітні зобов'язання і доєднується до цієї великої мережі українських міст, які є членами угоди мерів.
Реалізовувати нові завдання у сфері енергоефективності місто буде спільно з міжнародними та вітчизняними партнерами, зокрема з Асоціацією «Енергоефективні міста України».
Сподіваюся, що ми разом будемо йти цією дорогою, зможемо вам теж допомогти як асоціація. Ми зможемо допомогти також і в інших суміжних завданнях.
На онлайн-зв'язку з керівниками проєкту Є С «Угода мерів Схід» Юрій Вілкул підписав форму приєднання Кривого Рогу до європейської ініціативи.
Так.
Це на десятиріччя, Юрій Григорович.
А?
На десятиріччя.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні відбулась важлива нарада за участю заступника голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрія Яндульського, голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та голови правління акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» Михайла Фатьянова. Про результати зустрічі у наступному коментарі.
Шановні криворіжці, сьогодні проведено велику та змістовну нараду з заступником голови Дніпропетровської О В А Яндульським Юрієм Олександровичем та головою Ради оборони міста Кривий Ріг Вілкулом Олександром Юрійовичем. Ми вдячні міській та обласної владі за співпрацю, адже ситуація, в якій ми опинилися, це сильний виклик. Подолати ми його можемо лише разом. Аварії на теплових мережах Кривого Рогу цієї зими відбуваються майже щодня. Їх основна причина – росіяни, які вбивають не лише наших людей, а й інфраструктуру міста. Наші фахівці працюють цілодобово, щоб звести до мінімуму відключення домівок від тепла. Ситуація складна і викликана в результаті декількох факторів. Росіяни знищили Каховську ГЕС. Це на тривалий час лишило теплові мережі без води. Корозія сильно пошкодила і так зношені труби. Крім того, обстріли критичної інфраструктури Кривого Рогу призвели до гідроударів, руйнівних для зон зношених мереж нашого міста. Протягом цього опалювального сезону ремонтні бригади вже провели сімсот вісім робіт з ремонту та заміни пошкоджених ділянок трубопроводів. Лише за минулий тиждень було зафіксовано сто п'ять пошкоджень. До кінця цього опалювального сезону ситуація залишиться контрольовано важкою. Ремонт трубопроводів взимку неможливий. Однак ми, врахувавши цей негативний досвід, будемо працювати над тим, щоб в наступному опалювальному періоді все було добре. Оптимізована схема теплопостачання міста, затверджена профільним міністерством та міською радою, існує і діє. Ми будемо працювати разом з міською владою, щоб доробити її під вимоги конкретного інвестора. Криворізька теплоцентраль та «Нафтогаз України» також працюють над ремонтною програмою на опалювальний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. А також «Нафтогаз» розглядає проведення реконструкції ТЕС.
Крім цього, хочу зазначити, що наше підприємство та «Нафтогаз України» зараз працюють над механізмом перегляду нарахування платежів за фактичним простоями будинків без опалення.
Вписані в історію, зруйновані війною. Протягом двох тижнів у Палаці культури «Центральний» будуть демонструватися світлини маріупольського фотографа Євгена Сосновського. На фотографіях історичні та культурні об'єкти Маріуполя, зруйновані або пошкоджені Росією за час повномасштабного вторгнення в Україну. Експозиція пересувна. Її показують у різних містах. З відкриття фотовиставки в Кривому Розі наш репортаж.
На цій фотовиставці тридцять чотири світлини. Автор більшості з них – маріуполець Євген Сосновський. На фотографіях об'єкти історії, архітектури, монументального мистецтва, міста, яке в часи війни стало болем України.
Дуже багато фотобудівель, які для кожного маріупольця були особливими. Драматичний театр, будинок з годинником, палац культури «Молодіжний», палац культури «Іскра», синагога, костел, краєзнавчий музей і будинок Гампера.
Відвідувачі виставки можуть побачити, якими були пам'ятки Маріуполя і те, що з ними зробила агресія Р Ф. Особливо хвилюючі ці фото для переселенців з міста Марії.
Є будинки, біля яких я жила і знаходилась, постійно кожного дня проходила до роботи та до університету. Дуже приємні спогади, бо і тут є такі вулиці, такі, знаєте, як флешбеки назад до рідного міста, вони з'являються постійно, як вдома. Як будто повернулася додому. І хочеться додому повернутися все надалі і побачити ці будівлі вже реставровані, нові.
Вдивляється у світлини Людмила Іванівна. Її син загинув, вибиваючи окупантів з української землі.
На Донецькому напрямку. Тут нема слів, я не, я не знаю, що сказати. Тут, тут одна біль і все. Звісно, потрібні, тому що е, молодь повинна знати, ба- багато діток е, стараються вберегти від цього, е, щоб, ну, менше травмувати душу. Я думаю, вони повинні знати. Діти тільки ті знають, у кого батьки на фронті.
Пам'ять усіх загиблих, військових та цивільних, дорослих і дітей присутні вшанували хвилиною мовчання. На відкритті виставки голова Ради оборони Кривого Рогу.
Вже майже два роки в цій клятій війні, і ворог підступно просто руйнує наші міста, наші села. І одним із перших міст, яке було зруйновано, причому найбільше, мабуть, зруйновано, якщо брати в кількості. І людей там загинуло цивільних понад двадцять тисяч. Ще, мабуть, колись узнаємо скільки. Це було місто Маріуполь.
І в Кривому Розі зараз більш ніж вісімдесят тисяч переселенців ми прийняли. Прийняли, розселяємо, надаємо допомогу і медичну, і психологічну, і фінансову, і годуємо безкоштовно. І одною із найбільш таких згуртованих спільнот є маріупольці. Ми відкрили декілька центрів. І я Маріуполь, і я Бахмут, і я Херсон. Але першим був і, мабуть, зараз залишається найпотужнішим, це центр «Я Маріуполь».
Сотні історичних будівель, пам'ятників історії, мозаїка – це те, чим вирізнявся Маріуполь. Тепер значна частина лише на фото.
Для Маріуполя це дуже важливо і дуже зворушливо. Дякую Криворізької міської раді, Раді оборони міста, Палацу культури «Центральний». У нас є можливість познайомитись з нашими історичними пам'ятками, пам'ятками архітектури криворіжців, пригадати нам, маріупольцям, наше культурне, історичне насліддя. Для нас важливо зберігати нашу історію, нашу пам'ять. І завдяки можливості зберігати у нас відбудеться і культурна, і освітня, і історична деокупація. І ми будемо пам'ятати наш Маріуполь, а робити все для того, щоб перемога відбулася, тому що нам треба повертатися в наше місто і відроджувати ті пам'ятки, котрі зруйнувала Росія.
Фотограф Євген Сосновський під час окупації його рідного міста не припиняв працювати, фіксуючи варварські злодіяння ворога. Йому вдалося виїхати з Маріуполя і вивезти свій фотоархів. Тепер його світлини подорожують містами України.
Це драмтеатр, там, де були діти. Це банк, його там дуже сильно пошкодило. Це сумно, це дуже страшно. Добре, що у нас такого це не було.
Гімназія, я дивилася там, також її дуже сильно пошкодило. І дуже болить за Маріуполь. Я знаю, що це місто герой. Дуже, дуже шкода, що саме він перший потрапив через все це, пройшов.
Дуже різні почуття, мені дуже сумно, мені страшно, згадуючи всі ці е, події, які сталися. І, на жаль, вони не закінчуються. І від цього дуже болить, я думаю, в кожного з нас в серці. І я сподіваюся, що це все нарешті закінчиться, і ми зможемо жити в мирі, ми зможемо збуду... відновити Маріуполь, та щоб він знову став прекрасним.
Виставка «Вписані в історію, зруйновані війною» пробуде в нашому місті два тижні і працюватиме щодня з одинадцятої до вісімнадцятої.
Це фотографії фотографа, який шістдесят два дні був під обстрілами, в підвалах, під отвалами і змог все це засняти і зберіг архів, як це було до того. Виставка проходить в Палаці культури «Центральний», тому, от, будь ласка, шановні криворіжці, у кого там є можливість, ну, безумовно, маріупольці, всіх запрошую. Це наша пам'ять, яку неможливо забувати. І ми всі віримо, що ще поїдемо ми в мирний Маріуполь, український Маріуполь, і побачимо там Азовське море. І, мабуть, ще й скупаємось.
У всіх дев'яти палацах культури до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну в нашому місті діють патріотичні арт-інсталяції «Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо», об'єднані однією темою «Кривий Ріг – місто фортеця». Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
Інформаційний випуск в ефірі Рудани. Далі дивіться про таке. Професія гіди.
Переключитися із такого нашого злободенного сьогодення і поринути у вір якихось історичних подій.
Криворізькі екскурсоводи сьогодні приймали вітання з професійним святом. Перлини України.
Я намалювала жінку в образі весни, мрії.
Визначені переможці міського конкурсу юних художників імені Григорія Синиці. Сьогодні Всесвітній день екскурсовода. З нагоди професійного свята кращих криворізьких гідів привітали у мерії. Олег Хендриксон поспілкувався з фахівцями туристичної галузі.
Їхні життєві стежки тісно переплетені зі стежками туристичними, зобов'язують захоплення і професія одночасно. Криворізькі туристичні гіди допомагають місцевим і гостям відкривати на перший погляд типове індустріальне місто з нових ракурсів.
Зараз багато людей вважає, що не на часі розвиток ні туристичної діяльності, ні екскурсійної діяльності, однак насправді саме можливість занурення, відвідання нових екскурсій дає людям можливість переключитися із такого нашого злободенного сьогодення і поринути у вір якихось історичних подій, відвідати природничого формату екскурсій. Тому вони дійсно дуже необхідні, дуже нагальні для психологічного та емоційного перезавантаження нашого населення.
Один із найцікавіших плюсів професії – проводити паралелі між різними епохами, діляться криворізькі екскурсоводи.
Ми показуємо наше місто те, яким воно є сьогодні, яким воно було колись, і порівнюємо ось, ось, оці два напрямки якби, розвитку нашого міста, колишнє і, і, і теперішнє. І в контексті цього людина починає розуміти, що Кривий Ріг – це все-таки не просто індустріальне місто, а місто зі своєю історією, зі, зі своїми цікавинками. І місто, яке треба любити і знати.
На урочистому прийомі в мерії кращі гіди Кривбасу. У непростий для своєї галузі час вони продовжують надихатися улюбленою справою і захоплюють нею інших.
Ми все будемо робити для розвитку е, цього напрямку життя нашого міста. Трошки війна нам перебила, там напрямки роботи, все, потоки людей. Є над чим працювати нашим фахівцям, екскурсоводам, нашим історикам, нашим все. І я дуже вдячний нашому музею, музейним працівникам, і вам, екскурсоводам, котрі працюють над собою. І я думаю, що ми в подальшому будемо розвивати цю галузь, цей напрямок.
У такі складні часи, як зараз, розвиток індустріальної культури Кривого Рогу та екскурсійне життя не згасають. Промисловий туризм має великі перспективи в нашому унікальному місті.
Хочу всіх подякувати за сумісну роботу. Я своєю ціллю ставлю підтримку цього напрямку по, по двом, по двом трекам. Перше – це, це інституціональна підтримка, тобто ми будемо системно проводити великі заходи, щоб сфокусувати бачення і увагу містян і гостей, і залучення, і залучення зовнішнього фінансування на програму розвитку.
У Всесвітній день екскурсовода кращі представники цієї галузі отримали нагороди від міста. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
У місті підбили підсумки традиційного відкритого конкурсу живопису імені Григорія Синиці. Серед більше як тисячі робіт дітей з усієї України та тих, хто зараз за кордоном, обрано тридцять переможців. П'ятеро з них – криворіжці. З музею квартири Григорія Синиці Надія Шевченко.
Конкурс живопису імені Григорія Синиці започаткували сім років тому. Тоді він був районним. Нині має статус міського, але фактично набув всеукраїнського і міжнародного масштабів. Через війну чимало талановитих криворізьких дітей за кордоном. Та й з інших країн юні художники долучаються до конкурсу в пам'ять про свого видатного земляка Григорія Синицю.
Ми зробили упор на те, щоб людина мала зробити гарну роботу і надіслати нам, не витрачаючи жодних коштів, просто її фотографію. І це дало можливість навіть тим, хто виїхав за межі нашої країни, приймати участь. Цього року конкурс зібрав велику кількість, найбільшу за всі роки існування, це більше тисячі ста учасників. І, ну, приємно, що ми, по-перше, вибрали тему, яка стосується України. Цього року він мав назву «Перлини України», щоб кожен міг, і викладачі, і діти, і їхні батьки подумати про те, чим є Україна для них.
Похмурого в часи війни багато, тож організатори закликали юних художників зобразити на своїх полотнах позитивне та добре. Все прекрасне, що у дітей асоціюється з рідною Україною. Журі визначило переможців у кожній віковій категорії. п'ятнадцять номінантів та шість призерів відзначені нагородами та подарунками. Єлизавета закінчує навчання у школі мистецтв номер один. Її робота серед кращих.
Надихнуло мене написати цю роботу сум, який я Відчула, коли була за кордоном. Тільки на відстані розумієш, як тобі не вистачає рідної домівки.
Про роботу своєї вихованки розповідає наставниця.
Тут в неї спогади саме про її дитинство, коли вона була у бабусі, саме це якби її селище бабусіна. Тому і робота така, ну, вийшла не, не сумна, саме не сумна, хоч і був в неї сум, але дуже така е, насичена, весела, якби, ну, вона закінчувала її вже тут.
Не вперше беруть участь у конкурсі вихованці п'ятої музичної школи. Цього разу мають двох переможців на їхніх роботах зимові і весняні краєвиди України.
Різдвяний вечір. Я хотіла передати атмосферу українських свят та український пейзаж. На першому плані моєї роботи можна побачити колядників, які тримають зірку на фоні українського зимнього пейзажу.
Моя робота називається «Наша мрія». Я намалювала жінку в образі весни мрії. Вона несе радість, тепло. Це моя не перша нагорода, але мені дуже приємно.
Подякувати і організаторам конкурсу, і журі за їх професійну роботу. Дійсно, за комунікацію чудову. У них чудова сторінка в Фейсбуці. Хочу побажати їм розвитку дуже цікавих проєктів в подальшому. І теж я вважаю, що теми чудові вибрані. І теж будемо брати участь і в наступних конкурсах.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
В Україні стартував масштабний спортивний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Це змагання для школярів у п'яти видах спорту – баскетболі, волейболі, футболі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Нині Дніпропетровщина обирає свій спортивний талісман проєкту. Тим часом криворізькі команди ведуть боротьбу за потрапляння на обласний етап змагань.
Діти з четвертого по десятий клас, тобто майже всіх вікових категорій. І ну, метою цих змагань залучення учнів, учнівської молоді до спортивних заходів, популяризація різноманітних видів спорту. Наразі триває другий етап. Це змагання в нашому місті між районами. За вимогою організаторів змагань кожен регіон, а у нас Дніпровський регіон, має представляти певна тваринка. Ця тваринка буде підтримувати спортсменів на змаганнях від рівня області і вище, тобто всеукраїнські змагання, і має символізувати незламність регіону, силу, дух спортсменів. І обласною державною адміністрацією Дніпропетровської області започатковано на даний момент голосування щодо вибору тваринки, яка, яку буде представляти, яка буде представляти Дніпровський регіон. Нестримний кінь, активна білка, енергійний єнот, кмітливий кажан, весела бджола та стрімкий яструб.
Такими були новини цього дня. Більше на сайті телеканалу та на сторінках у соцмережах. А журналісти Рудани вже готують свіжі матеріали. Про них завтра у звичній порі. Залишайтеся з нами і бережіть себе.